Паска, ковбаска і запчастини до авто. Такі великодні кошики збирають для хлопців на передову. До посилок зазвичай кладуть шкарпетки, ліки, продукти, які не псуються. Ця відправка дещо відрізняється від попередніх, кажуть волонтери, адже скоро свято.
Люди попекли приватно, хтось деякі компанії, пасочки, поробили ковбаски, ось ми вже їх заморозили і відправляємо хлопцям. Сало, шинка, такі продукти, які їм зараз будуть необхідні і для того, щоб хлопці могли відчути свято також там, на передовій. Янголятка, листівочки дітки розмальовують в садочках, в школах, і ми додаємо також хлопцям, це додає духу, наснаги, там на, на передовій вони відчувають присутність цього дому і те, що тил їх підтримує.
Довести все на передову треба до Великодня, тож робота у логістичному центрі кипить. Володимир волонтерить тут вже не перший день. Каже, попри особисті справи чи турботи, мусимо пам'ятати і про наших воїнів.
Це не складно, тобто кожен повинен розуміти, що ми, навіть перебуваючи в тилу, повинні приділяти цьому час, тому що на кожного вояка потрібно дві-три людини за межами бойових дій, щоб підтримувати їхню нормальну працездатність там. Тому ми всі повинні розуміти, відповідально до цього ставитись. Це не складно. День, декілька днів, в залежності, скільки потрібно, виділяється для того, щоб підтримувати дух і допомагати хлопцям там.
Також жителі Франківська мали можливість безкоштовно передати пакунок своїм рідним на фронт, каже Андрій Паляниця. Однак наголошує, кожна посилка ретельно перевіряється волонтерами. Алкоголь та заборонені речовини передавати категорично забороняється.
По потребам то ми окремо працюємо, то запчастини, там певне там амуніція, бронежилети, каски, бо є, що прилетіло, техніка згоріла і разом з амуніцією, то це вже більш окремо ми працюємо по цьому напрямку. Цього разу ми більше хочемо хлопцям е, домашній настрій, бо і сім'ї частково теж деякі долучалися, готували щось для своїх рідних, для того, щоб в них теж була атмосфера сім'ї під час бойових дій там.
Шість авто з посилками поїдуть у різні напрямки. Волонтери завітають до Запорізької, Донецької, Харківської та Луганської областей. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.